Тиха ніч, свята ніч, гей, зітри сльози з віч.
Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні я хочу з вами поговорити про аромати, які мені вдалося відкрити для себе в цьому році. Тут буде досить багато новинок останнього року, тобто цього року, дві тисячі двадцять другого, а також попередніх років, і ароматні хіти, які я чомусь обходила стороною, або ті аромати, які за щасливим збігом обставин мені поталанило в цьому році пізнати. І всі ці аромати, які я відібрала для сьогоднішнього відео, мене надихнули, вразили, приголомшили, здивували. Тобто це не всі аромати, звісно, з якими я познайомилася в цьому році, але ті аромати, які подарували найяскравіші враження, викликали ефект вау і так далі. Розпочати я хочу з оцих флаконів, які ви бачите перед собою. І перший з них в такій прекрасній коробці, немов це подарунок новорічний, аромат My Burberry від Burberry, з яким я познайомилася на початку року, точніше не на початку, а в березні. Аромат, який мені подарували на день народження, абсолютно несподіванка для мене. В той момент я зовсім не думала про парфуми, думала про що завгодно, тільки не про парфумерію. І це було приємно, це було надзвичайно красиво. Я здивувалася, коли відчула цей аромат, тому що це великою мірою було влучення у мій смак. Людина, яка мені це подарувала, приблизно знала мої смаки, вона просто орієнтувалася на власний смак. І це було надзвичайно приємно, коли я зрозуміла, що це мені надзвичайно підходить. Це те звучання, яке я сама б для себе обрала, якби мала таку можливість. Але оскільки вибір вже зроблено, і оскільки цей аромат, як не крути, асоціюється у мене з початком повномасштабного вторгнення, навряд чи я буду повторювати його. Але я хочу про цей аромат зробити окремий випуск, присвячений йому цілком і повністю. Це будуть запашні історії, я розповім трохи про цей англійський бренд, про конкретно ось цей прекрасний флагманський аромат, який породив дуже багато фланкерів, з якими я поки що не знайома, але рада, що дуже тісно потоваришувала і поспілкувалася саме з цією класичною версією. Це для мене аромат подив. Чому? Тому що спочатку я чую немов би його базу, тобто якісь такі акорди злегка шкіряні чи тваринні, східно-мускусні, так би мовити, а потім в базі я чую його квіткове начало, тобто те, що мало би начебто бути на старті і в серці аромату. Це дуже цікаво, дуже шипрово і зі східними моментами, як я вже сказала. Цей аромат зробив Франциск Куркджан, і цим, звісно, багато що сказано. Наступний флакон і також подарунок, який вразив мене в цьому році, це Lolita Lempicka Si Lolita. За цей аромат, як і за багато інших, які ви бачите в цьому відео, я вдячна пані Оксані з каналу Iris Fragrance. Цей аромат містить в собі, як і попередній My Burberry, зелений горошок. Це, до речі, одна з улюблених нот пані Оксани. Я поки що не навчилася, відверто кажучи, його чітко вирізняти з композиції, але якась певна шершавість, рослинність, можливо, надається саме цією нотою. І в цьому ароматі Si Lolita також є ось ця природність, рослинність, яка є в My Burberry для мене. Але для мене це аромат, в першу чергу, про алкоголь, але парфумерний алкоголь надзвичайно зігрівальний, не лікерний, а швидше настоянковий, сухий, злегка горіховий і водночас жіночний. Дуже цікавий аромат з неймовірним оформленням. Не припиню дивуватися просто красі цього флакончика. Це надзвичайно гарно і не могло не вразити, що зі мною і сталося. Наступний аромат також від пані Оксани – це Le Couvent des Minimes Aqua Solis, аромат, присвячений кардамону та мандарину. Я думаю, що це ті ноти, які асоціюються з Різдвом, з Новим роком. Для мене це аромат ідеальний для осені і так само для зими. Я дуже люблю як ноту кардамону, так і мандарину. Незважаючи на свою таку природність, в ньому все ж таки є певні кремові ноти, які натякають на люксове звучання, я б сказала, люксове все ж таки звучання парфумерії. І для мене це цікаве поєднання такої природності з кремовістю. Звісно, це аромат унісексовий, і я цілком бачу його також на чоловіках. Тобто кремовість тут не жіночна, а швидше якась нейтральна, якась така абстрактна. Ще один аромат, який натякає на якусь різдвяність та святковість, а точніше два аромати – це флагман від Valentino Voce Viva та фланкер Intensa, Voce Viva Intensa. Для мене це відкриття одразу з двох причин. По-перше, флагман Voce Viva є неймовірно схожим на аромат Біжу від Avon. Можливо, хтось із вас пам'ятає колекцію Christian Lacroix, яку начебто ця компанія, цей бренд створював разом з Avon. І в тому, в тій колекції справді були цікаві аромати. Я їх вирізняла з-поміж іншого асортименту Avon, коли цікавилась Avon і мала певні флакони від цього бренду. Так от, Christian Lacroix Bijou – це дуже красивий флакон, по-перше, в якому для мене на той момент був надзвичайно дивний аромат. І яким же було моє здивування, коли я спробувала Voce Viva і відчула максимально схоже на Біжу звучання. Це дуже цікавий аромат, який важко описати словами. Я б хотіла навіть зробити окреме відео про ці два аромати, які я тримаю зараз в руках. Якщо це для вас було б корисно, напишіть, будь ласка. Аромат Voce Viva – це дві тисячі двадцятий рік, Voce Viva Intensa – це двадцять перший.
Для мене Intensa здалася ще більш цікавою. Я здивувалася, почувши флагман, тому що вау, я згадала Біжу, згадала цей аромат від Avon як щось для мене особливе, незвичайне, як щось, що я навіть купила, хоча користувалася дуже рідко, тому що не знала, як пристосувати, до якої погоди той аромат. Він надзвичайно нав'язливий, гучний, і ось цей аромат теж дуже гучний. Можливо, він м'якший, ніж Біжу, але дуже помітний і дуже дивний. Це щось таке східно-спецієво незрозуміле для мене. Але в Біжу характерною нотою була нота аніса, а у Voce Viva від Valentino цієї ноти немає, але певні ноти перетинаються, як, наприклад, мандарин, білі квіти, ваніль. Тобто є щось між ними подібне, і це дуже цікаво. Радію, що це підтвердилось навіть пірамідою. Тож продовжую вивчати цей аромат і спробую все ж таки підібрати його до якоїсь погоди, до якої він ідеально підходить. Але от я вже зараз можу сказати, що це холодна осінь або зима в першу чергу. Intensa здався мені більш святковим, більш іскристим, більш радісним, в ньому немов би більше цитрусів. Він ідеально пасує до свята, до зимових свят, тому що він потужний, помітний, ну, такий, який точно влітку не одягнеш, це сто відсотків, принаймні для більшості, я думаю, користувачів це буде так. І для весни, я думаю, це буде не те, це занадто теплий аромат, занадто, можливо, навіть важкий. І занадто яскравий, він може дуже домінувати, тому для нього потрібен простір. Також з зимою і з новорічно-різдвяними святами, звісно, асоціюється у мене, <laughs> звісно, у мене асоціюється в першу чергу, тому що я можу говорити лише про себе, La Vie est Belle від Lancome, але Novellista, бренд, який я відкрила для себе лише в цьому році, здивував тим, що я почула в цьому ароматі Couture Chic, аромат La Vie est Belle. В піраміді також дуже багато спільного, зокрема апельсиновий цвіт та ірис. Це достатньо гучний помітний аромат, дуже схожий на La Vie est Belle, який зараз мені замінює мій один з улюблених ароматів. Але, напевно, він все ж таки не настільки потужний, як La Vie est Belle. Я матиму можливість порівняти, тоді обов'язково порівняю ці аромати. А поки що Novellista для мене новий бренд, який я продовжую вивчати, і також на основі двох ароматів могла б зробити огляд, якщо вам цікаво. Зокрема, аромат Couture Chic вийшов дві тисячі двадцятого року, тобто відносно нещодавно. І оскільки ми вже заговорили про Lancome, звісно, я не можу не згадати про аромат Idôle у версії Nectar. Мені подобаються всі ці аромати, я скажу вам чесно, всі аромати лінійки Idôle, але купувати я їх собі не буду, тому що Все ж таки, наскільки вдалося мені розібратися, Lancome не вийшов з Росії, тому що не вийшов і L'Oréal, до якого входить Lancome, причому вже давно. Ще влітку я говорила про те, що L'Oréal вийшов з Росії, так говорили не тільки я, дуже багато хто, але потім з'ясувалося, що все ж таки це була певна хитрість, якийсь маневр, і в результаті L'Oréal і дуже багато брендів, які належать L'Oréal, залишилися в Росії. І зараз я до цього прискіпливо дуже ставлюся і намагаюся кожен окремий бренд перевіряти. Це буває складно, але, як я вже говорила, варто це робити, на мою думку, для того, щоб не спонсорувати подібні бренди. Але я надзвичайно щаслива, що познайомилася з Idôle Nectar, тому що це, ну, це якийсь наркотичний нектар, який е, не відпускає. Якщо вже починаю ним користуватися, то виходять запої, і ви бачите, які е, вони потужні. Тому що цей аромат з'явився в мене влітку. Це прекрасний аромат, і дуже шкода, що Lancome, бренд, який я, в принципі, дуже люблю, на жаль, зараз має таку позицію, ну, це L'Oréal, очевидно, має таку позицію, але, ну, в будь-якому разі прикро. І поки що до цього бренду я не буду підходити, я з задоволенням використаю цей аромат, безумовно, складу свою думку. Це аромат про троянду з попкорном і характерними нотами для лінійки Idôle, але я попкорн не відчуваю. Я відчуваю дуже цікаву троянду, дуже цікаву, злегка, можливо, індольну. І в версії, в другому ароматі з цієї лінійки, по-моєму, версія Intense, я відчувала також індольну, ще більш індольну троянду, ніж тут. Тут вона все ж таки більш суха і, можливо, більш абстрактна, ніж природна, менше якогось такого млосного мускусу, який був в перших ароматах. Тут цього, мені здається, стало менше, але певна привабливість для мене зберігається і навіть більше. Цей аромат став, напевно, іще більш привабливим для мене, ніж попередні. Але мене дуже тішить бренд Dior, який остаточно розпрощався з Росією вже досить давно. Це е, його новинка, зокрема, яка зараз у мене в руках. Новий аромат J'adore, який є абсолютно чимось новим, як запевняє бренд. Тобто це аромат на водяній основі, який має білий, як молоко, колір. Це дуже красиво <laughs> на шкірі можна роздивитися, але ем, водночас це трохи дивно, тому що не з кожним одягом, мені здається, це можна поєднати, тому треба бути обережною, як мені здається, і наносити на відкриті ділянки тіла, де немає одягу, і трохи його, ем, можливо, розподіляти за допомогою пальців. Цей аромат, немов молочко для тіла, він має певну таку олійну текстуру. Нагадує J'adore, безумовно, дуже нагадує класичний J'adore, з яким у мене є можливість порівняти. Я маю також зараз пробник парфумованої води класичної, яка була зроблена ще наприкінці дев'яностих.
А ця версія є більш, як на мене, природною, менш теплою, більш прохолодною, більш конвалієвою і менш жасминовою. Дуже цікавий аромат, який з задоволенням я використаю, напевно, цієї весни. Дуже гарний флакон, такий самий, як в J'adore Infinissime, але з білим вмістом. Дуже гарно. Ще один аромат цього року, дві тисячі двадцять другого, новинка, який я виділяю з-поміж інших, це, безумовно, Atelier Cologne Bohemian Orange Blossom, про який я дуже багато вже розповідала, тому зупинятися, напевно, взагалі не варто більше на ньому. Але я хочу сказати, що це, напевно, єдиний на даний момент аромат від цього достатньо дорогого бренду, який я хотіла б мати, тому що тут ідеальне звучання апельсинового цвіту для мене з базиліком, який тут не заявлений, але чомусь переслідує мене саме ця ідея, що тут я чую базилік. Дуже красиво, дуже унісексово, достатньо стійко, але, на жаль, бренд Atelier Cologne також перебуває під парасолькою L'Oreal, відповідно, поки що я утримаюся від такої дорогої покупки і буду просто пам'ятати про те, що мені от так поталанило в цьому році, так розважило мене це звучання. Любов, як з попереднім ароматом, у мене трапилася з ще одним ароматом з сьогоднішньої добірки. Це просто кохання, не побоюсь цього слова. Це бренд абсолютно новий для мене, The Merchant of Venice, і аромат називається La Fenice. Я не маю слів просто, наскільки він мені подобається. Це просто аромат не був би створений для мене. Взагалі, естетика Венеції мене приваблює давно. До речі, я у Венеції не була, тому для мене це місто ще більш загадковим здається. Подивіться на цей флакон, це просто неймовірно красиво. Я обов'язково, якщо побачу в магазині, підійду до цього розкішного флакону, подивлюся на нього. Неймовірно красива тубероза, але я чую, немов би, і ще сливу, чую ладан, все те, що я дуже люблю в ароматі Musc Noir від Narciso Rodriguez. Але якщо тут є мускус, то він не настільки виразний, як у Musc Noir, і цим мене цей аромат, цей м'який, загадковий, розкішний, сливово-туберозний, назвемо його так, аромат мене приваблює ще більше. Це як кокон, як при цьому дуже багате звучання, дуже помітне, незважаючи на те, що це пробник, який наноситься намазом. Якщо мені хочеться більше затишності, то я використовую зовсім трохи цього аромату. І це один з тих ароматів, з яким можна засинати. Тобто цілком універсальна насправді композиція, яку можна обрати для себе і користуватися чи не щодня. Так мені здається, навіть влітку, мені здається, його можна у невеликих дозах використовувати. Також мене надзвичайно вразив і нагадав своєю чергою про інший аромат Нарциса Родрігеса, аромат, який сьогодні у мене на цій руці.
який дуже і дуже нагадує Pure Musk від Narciso Rodriguez. Це немов би аромати-близнюки, взаємозамінні для мене аромати. Pure Musk я з задоволенням носила, він був дуже гучним, дуже красивим, шлейфовим. Цей аромат мені не здається настільки гучним і шлейфовим, але звучання надзвичайно подібне, тому я з задоволенням його ще носитиму. І навіть буду міркувати, можливо, про повний флакон. Це аромат дві тисячі десятого року. Прекрасний, прекрасний, мускусний, чистий аромат. Я дуже люблю фрезію. Я б не сказала, що я фанат груші, але останнім часом груша мені зустрічається в парфумах і не відштовхує, абсолютно не відштовхує, а швидше навпаки приваблює. Також моїм відкриттям став аромат, звісно, від Van Cleef енд Arpels, ванільна орхідея, про який я вже дуже багато разів розповідала цього року, точніше за півріччя, яке повернулося на YouTube. Це аромат дві тисячі дев'ятого року, присвячений для мене гіркому шоколаду, десерту в стилі торту Захер. Надзвичайно красиво, атмосферно, затишно, заспокійливо і в той же час якось святково. Дуже гарний аромат, який потішив мене, з задоволенням використала пробник. Були серед моїх відкриттів просто мега-хіти, які до мене чомусь не долітали раніше, якось не доходило до мене, що потрібно їх спробувати. І в цьому році це сталося. Це, наприклад, Cristalle Eau Verte від Chanel. Прекрасний аромат, який цілком може стати колись моїм ароматним я, якщо я не зупиню свій вибір на ще одному відкритті, яке дуже схоже на нього, це Hermès Сади Месьє Лі. Вони для мене надзвичайно схожі, я буду обирати з-поміж них двох в майбутньому. Також стало відкриттям знайомство з Guerlain Vetiver, легендарним чоловічим ароматом, який вразив мене своїм цікавим звучанням пачулі. Це аромат нібито з сирими пачулі і водночас з ароматом, який асоціюється з церквою надзвичайно яскраво. Тобто для мене це асоціація з якоюсь церквою, де дуже мало світла і є певний запах плісняви. Але мені це дуже подобається, оцей сирий пліснявий аромат пачулі мені подобається і не так часто його зустрічаю в парфумерії. Тож Guerlain Vetiver мене дуже потішив, дуже вразив. І ще одним відкриттям стало знайомство з ароматом Dior Addict. Я познайомилася з ним після відео прекрасної невгамовної Монро. Я обходила цей аромат уже давно стороною, тому що коли я багато років тому до нього підійшла, я його майже не відчула, можливо, перед тим просто перенюхавши півмагазина, і тому так сталося. Тож я вже не підходила до нього і абсолютно неправильно робила, тому що це той аромат, який просто обов'язково має бути у мене колись, тому що це для мене розкішні білі квіти з дуже потужним звучанням, це надзвичайно стійкий аромат. І особливо приємно, що його зробили, можна сказати, одночасно, точніше в різний час, два моїх улюблених парфумера. Спочатку його зробив Тьєррі Вассер, а потім його уже переформульовував Франсуа де Маші. Тож цей аромат в прекрасному глибокому, глибокого кольору синьому флаконі Я абсолютно даремно обходила. Також я хочу відзначити, що Dior Addict, на мою думку, дуже схожий на Armani Code, який я почула від людини також цієї весни і була вражена його красою. Коли я запитала, що це, вона мені відповіла, що це Armani Code, і цій жінці цей парфюм однозначно надзвичайно пасує. Я там чую туберозу, яскраву, впевнену в собі, розкішну. І от таке звучання дуже схоже для мене спостерігається у Dior Addict. Тож, е, такі були мої відкриття. Можливо, щось я не згадала, це цілком можливо. Це відео було не деталізованим, це відео було просто як такий підсумок. Я намагалася його зробити легким, не знаю, наскільки в мене вийшло, як підсумок моїх знайомств і відкриттів, приємних знайомств і відкриттів цього року, парфумерних, звісно. Я планую про багато з цих ароматів розповідати у майбутньому, особливо про ті, про які я ще не згадувала, вивчати їх більше, можливо, розповідати про якісь колекції, пов'язані з цими ароматами у певних брендах, про які я хотіла б розповідати. Діліться, будь ласка, у коментарях, з якими ароматами познайомилися в цьому році ви, що вас потішило, що вам допомогло якось перемкнутися. Я не знаю, чи це моє відео буде останнє в цьому році, чи я встигну записати ще одне. Тож я хочу вже в цьому відео подякувати вам за увагу до всіх моїх роликів, які виходили в цьому році, подякувати моїм постійним глядачам, які дивляться мої ролики уже кілька років. Надзвичайно вдячна вам за присутність у моєму YouTube житті, за те, що ви підтримуєте мене, за те, що ми маємо можливість взагалі підтримувати одна одну, в першу чергу, можливо, одне одного було б коректно сказати. Я сподіваюся, що парфумерне хобі, яке нас усіх об'єднує, допомагає хоч трохи пережити важкий час. Я розумію, що не всім пощастило, як більшості з нас. Дуже багато хто постраждав дуже сильно від цієї війни. І завжди, коли я записую відео, я сумніваюся, чи взагалі це доречно. Але, з іншого боку, мене надзвичайно дратує, коли YouTube мені пропонує якісь російськомовні відео. Це, на щастя, відбувається уже дуже рідко. Я інколи заходжу на якихось блогерів російських, просто перевірити, про які бренди вони розповідають, але довго я не витримую, тому що не можу просто дивитися їх на фізіологічному рівні зараз, тому що більшість з них, як відомо, взагалі-то не підтримали українців, більшість зробили вигляд, що нічого взагалі не відбувається. І тому дуже гірко, що багато українців товаришували колись з цими блогерами, писали їм коментарі і отримали від них ось таку вдячність, скажімо так, в лапках, безумовно. Отже, моя стрічка зараз переповнена українськими відео. Я до повномасштабного вторгнення майже відмовилася від російськомовних блогерів, це були якісь винятки.
в яких я також розчарувалася в результаті, скажу одразу. Можливо, ще пара людей залишається, які виявилися порядними людьми і висловили свою точку зору, але це одиниці, це як якісь просто крапля в морі. Я б хотіла, щоб наша спільнота українська ставала все сильнішою, для того, щоб в бік тих блогерів взагалі не потрібно було українцям дивитися. Українкам, які цікавляться парфумерією, або українцям, які цікавляться парфумами. Я вважаю, що все українське необхідно підтримувати, в тому числі і, звісно, український YouTube, і, зокрема, український парфумерний YouTube. Такими були мої парфумерні підсумки цього року. Наступне відео, можливо, вийде все ж таки в цьому році, можливо, в наступному одразу, в перших числах січня. Я підготую для вас щось, сподіваюся, що здатне буде хоч трохи надихнути. Я сподіваюся, що в наступному році все зміниться на краще. Надзвичайно від усього серця бажаю цього. Я бажаю, щоб наступний рік уже був роком перемоги, щоб, щоб війна не тягнулася довше. Ось це моя одна з заповітних мрій, я думаю, не лише моя. Що ж, друзі, дякую вам за увагу, дякую, що додивилися це відео до кінця. Зустрінемось у коментарях під цим відео. Залишайтеся з каналом Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!
Тиха ніч, свята ніч, гей, зітри сльози з віч, дитинонька пресвята, така тиха, як зоря, спочиває тихо, тихо в тихім сні. Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round young virgin mother and child, holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace.